Ніколи не мати сумнівів в тому, що росіяни будуть намагатися втручатися в українські вибори. Це буде і під час наступного електорального циклу, і буде під час всіх, напевно, доки існуватиме ця недо-імперія. Тому нам до цього треба готуватися. Так само, якщо проаналізувати те, що лунає зараз від прокремлівських спікерів, от там є у них один такий відомий путінський політолог, от він викатував, начебто його бачення, інсайт того, як мають відбуватися мирні перемовини, і що має стати таким, ну, позицію Росії висвітлював. І от одна з них це пункт, де написано про те, що всі позитивно ставлячися персонажі чи там політики мають отримати право повернутися в Україну без будь-якої дискредитації, без будь-яких таких жорстких моментів. Ну і звісно, я так само чув, що Медведчук вже там мастить свої лижі для того, аби повертатися в Україну. От виглядає це і звучить дуже дивно, але Україна має розуміти, що, по-перше, в нас є FPV-дрони, і ми можемо FPV-дронами Медведчука зустрічати в такій дуже дружній атмосфері. А друге, що його можна ще раз буде обміняти на наших полонених. Це головне не забувати. Але в цілому, звісно, що є дуже величезна загроза, і про цей сценарій зараз багато говорять, про те, що росіяни будуть намагатися готувати нам Грузію 2.0. І тут треба апелювати до українського суспільства, до його дорослості, тому що, звісно, буде величезна кількість людей розчарованих, втомлених, і дійсно російська пропаганда працює доволі сильно. Це треба визнавати.